Сьогодні Державна екологічна інспекція разом з представниками громадських організацій розпочали обстеження річок міста Житомира на виявлення несанкціонованих викидів. Впродовж останніх двох років Державна інспекція проводить обстеження річок міста Житомира. Цього року дослідження почали з витоку річки Путятинка, який знаходиться у ботанічному саду.
Ми починаємо річку обстежувати з витока до місця впадіння в річку. Будемо проходити берегом річки і через кожних п'ятсот кілометрів будемо відбирати проби води для виявлення ймовірних забруднень.
До перевірки приєдналися і небайдужі громадяни.
У нас стоїть на меті саме збереження наших ресурсів, нашої природи для наших, для нашого майбутнього, для наших дітей.
Довго шукати екологам не довелося, адже таке не сховати.
В ході проведення заходу по обстеженню водних об'єктів на території міста Житомира, а саме в районі Ботанічного саду, де протікає річка Путятинка, було виявлено виток каналізаційних стоків з колектора у водний об'єкт. Разом з тим, на орієнтовній відстані п'ятнадцять метрів виявлено несанкціоновані відводи каналізаційних труб до водного об'єкта. На даний час спеціалістами відділу інструментально-лабораторного контролю проводяться заходи по відбору проб води для подальшого їх дослідження.
Ми запитали про ці порушення у директора ботанічного саду, оскільки зареєстрували їх саме тут. За її словами, таке триває вже не один рік.
Там зараз то, знов строїться нова, нова будова. Ви бачили, куди воно буде зводитися? Знов, напевно, нам в річку. І тут весь час, там же є лівньовка, і весь час приїжджають машини і зливають мазуту прямо сюди. Зверталися в прокуратуру, зверталися в екологічну інспекцію. Новий результат бачите.
Перевірку річок у Житомирі проводитимуть близько двох місяців. Усі незаконні викиди та стоки зареєструють, після чого дані передадуть до міської ради та повідомлять управління комунальних господарств. Якими ж будуть результати, житомиряни дізнаються лише в травні місяці. Лілія Аржанова, Ілля Кот, телеканал С К один.